Ми продовжуємо скуповувати все необхідне для нашої тюковачки. Сьогодні ми придбали ось таке масло для редуктора.
Це масло таке в редуктор заливається. У нас прес-підбирач Sipma Z 224 дроб 1. Оце в неї в редуктор заливається таке масло. 15F 85V90. Поки що взяли 3 літри. Я не знаю, який вміст там, ну, об'єм в редукторі, але поки що взяли 3 літри, а там побачимо. В общем, потрошку скуповуємо все необхідне. <clears throat> Поки що не розпаковував прес-підбирач, бо ще дощі йдуть. Уже як погода наладиться, то розпакуємо і почнемо готувати її до нового сезону. Да, мені?
Угу.